Всім привіт! Я екс-радник з національної безпеки при адміністрації колишнього президента США Дональда Трампа Джон Болтон. Туреччину слід виключити з НАТО. Додам, що Анкара повинна бути покарана за співпрацю з Москвою. Я різко розкритикував Францію, Німеччину і Туреччину за підрив солідарності всередині Північно-Атлантичного альянсу. Я також зазначив, що ці держави не бажають енергійно підтримувати Київ в його протистоянні з Росією. Я радикальний політик і закликаю всі західні країни тісніше згуртуватися проти Росії. На мою думку, Захід зобов'язаний зараз або ніколи підтвердити свою рішучість стримувати Москву. За моєю оцінкою, розбіжності в лавах Альянсу, небажання ряду країн рухатися в загальному строю, будуть в обов'язковому порядку використані Росією, дозволять російським військовим знову і знову перемагати на фронті, просуватися вглиб України. Підкреслю, що найслабшою ланкою НАТО стала Туреччина. Анкара нібито подала поганий приклад іншим країнам блоку, стала передвісником майбутнього розколу, або навіть розпаду альянсу в цілому. Туреччину можна буде виключити після того, як в країні пройдуть президентські вибори. Вважаю, що на них ймовірно будуть зафіксовані порушення при підрахунку голосів. Шахрайство на виборах дозволить поставити під питання членство держави в альянсі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!